Сподіваюсь, усі готові.
Рома, нерви здають?
Ні.
Чую, здають.
Я все одно не розумію, нащо ми це робимо? Думали, крутіше вже не буде, га?
Я пішов.
Зацінили?
Домінік Торетто, ми не знайомі. Та я це виправлю.
Лондонські гріхи наздогнали нас.
Пам'ятаєш Оуена Шоу? Це його крутий старший брат. Він полює на нас.
Остання робота.
Тато їде на роботу.
Цей світ не визнає твоїх правил. Хоч не хоч, а твої приятелі тепер у ньому.
Це не приятелі, це моя сім'я.
Форсаж сім. У квітні дві тисячі п'ятнадцятого.